Привіт! З вами я, Нубік в Майнкрафті, і сьогодні я буду строїти постройки за час. Я буду строїти лабіринт за 10 секунд, за хвилину і за 5 хвилин. Ну, але я щось не бачу Рафсіна, він тут стояв тільки що для мене. Я тут.
Опа, привіт! Всім привіт! Ви на каналі sashapro, і сьогодні ми будемо строїти постройки, ми будемо строїти американські горки.
Ти з неба впав, що ли?
Та, я з неба впав. Де мусорку покопайся?
А, я поняв, це ти, напевно, ось тут так само йшов, як я в прошлій серії по постройкам.
Угу. Я вже собі все взяв. Це дуже прикольно буде. Ти по-любому то саме построїш.
Короче, ми будемо строїти от такі от американські горки.
Угу. За 10 хвилин. Ой, за 10 секунд 1 хвилину 5 хвилин.
Ну, окей. <laughs> Короче, ладно, у нас зараз буде перший раунд, 10 хвилин, я не знаю, що треба.
Я тут буду на готові вже.
Я теж буду на готові. Ну, чекай зараз.
Давай быстро!
Чекай, зараз.
Я на готові вже. Быстро!
О, ти так нечесно, ти два блока поставив, а я тільки один ставив. Так нечесно. Так ти ще й не такі рейки взяв, це не електричні, ну такі от, типа, ну, оці от.
Так що я на готові просто? Ой. Так я взяв їх.
Це не електричні, оце от електричні. Там, де отаке от.
Ну так а я взяв собі електричні.
Оце от електричні, у них жовта штука є.
Так я такі ставив.
Ні, це інші, тут немає жовтого, бачиш?
А нафіга мені цілий стак?
<laughs> Та пусть буде. Ладно, ми ще будемо за 10 секунд строїти. Я не знаю, що можна построїти за 10 секунд.
Угу, я зараз все построю. Напевно, якщо я встигну. Ну, може, і встигну.
Да, ладно. Раз, два, три. Все, час пішов. Я не знаю, що я ще строю. Ще какашку якусь безполезну я строю. Так, на. Тут цю вагонетку треба проставити. Все, я. Вау, кстати, успів. Вже час кінчився, кстати.
Я теж.
О! <laughs> У нас тут однакові постройки.
Я казав, що я з однаковими построїм.
Тільки в мене тут така от досочка стоїть.
О, я быстро кручусь.
Да. Прикол, ну тільки в мене тут в отличиях тут тільки оця от доска, яка стоїть посередині.
Ей, я що, літаю? Що?
Іди сюди, іди, іди сюди. У мене одне отличие, тут тільки що тут доска така от стоїть.
А нафіга ти там доску поставив?
Да щоб красивіше було.
О, Денис!
Що?
Там досі жителі ходять всього з прошлого відео.
О! <laughs> Прикольно, що вони.
Що?
Що?
Що, блядь? Нічого собі, ладно, походу, покатися строїти за одну хвилину. Йо-моє, забери вагонетку.
Чекай, я ламаю все своє.
Я теж все своє зламаю, все.
Все, тепер буде одна хвилина, тепер ми будемо виключати мікрофончики.
Да, як же я люблю мікрофони виключати. Ну реально, це прикольно виглядає.
Чекайте, підписники, я дещо зроблю. Все, я це зробив. Коротше, от зараз ми будемо. Коротше, зараз ми будемо.
Все, я виключаю мікрофон.
А я чекай теж. Чекаємо від Дениса надписи. Я взагалі не знаю, що я буду строїти. Я вже буду на готові. А блін, чекай, я ще не всі блоки взяв. Таке. Це вже буде одна хвилина, це буде вже крутіше. Це буде отака. Та блін, Денис ще довго там буде. Бистріше. Опа. <clears throat> Коротше, тут будуть такі рельки. Чого вони не активуються? Ну, добре. Буде просто таке. <coughs> Ой. Опа. Ну все. Тільки в мене воно буде не активоване. Все. Все, я построїв.
Я теж построїв, в мене якось. Ну, ні, нормально получилось, нормально. Ладно, я йду до тебе. О.
Але в мене тут рельки не активовані, це треба самому робити.
Чого? Що ти тут натворив то? Що це? Хм. Ладно, давай я тоді поїду. А, да куди вагонетка?
Та блін, та.
Та куди ця вагонетка?
Та сідай!
Та сідаю. Ой, я ще одну вагонетку поставив, походу. Да, тут дофіга вагонеток. Ну ладно, у тебе щось похоже, як в мене вийшло. У мене теж такі от стовби є. Та забери.
Хі.
Ці вагонетки. Чекай, я заберу свою вагонетку, та ти куди її забрав? Мені треба всю заново її брати. Гівнатий кусок.
Так а в тебе воно що, не збереглося?
Да? Я в виживанні її случайно поставив, тут какашка бесполезна. Ладно, дивись, що в мене.
Сам така какашка без.
У мене щось похоже, в мене щось
Чекай.
похоже, як в тебе.
О, я ставлю свою вагонетку.
<laughs> Давай, поїхав.
Ні, я буду туди.
А треба ще то наліво, наліво, наліво. Наліво. Як то наліво тобі поїхати? О, нормас, поїхав, поїхав. <laughs> Якось ти медленно.
Але тебе тут теж не активовані. А, ні, активовані.
Ні, вона активована, в мене активована. О, дивись.
Все, прикольно.
О, професіонал крутиться, вертиться. Бабах. <laughs>
Ой.
Ладно, ти чого блоки ламаєш? Ладно, ще ми будемо строїти за 5 хвилин.
Все ламай. Ну, вже так швидко відео пролетіло, капець.
Ну да, реально якось воно. Ну, час, конечно, швидко летить. Тим більше, що вже зараз 2025 наступив, то він буде вообще летіти незамітно.
Дуже. Вже, я скажу, це вже 6 січня.
Да. Ну і ладно. <laughs>
А що нам в цій скрині робити? Вона в нас тут кожен випуск стоїть.
Реально. Ну, можливо, потім пригодиться.
Угу. Опа, тут цей заспавнився, що торговець?
Ну, коротше, виключаємо мікрофон і зараз буде за 5 хвилин.
Чекай, капець, він тупе продає. Добре, я виключаю. Все, я виключив. Чекай, я навіть не знаю, що буду строїти. У мене будуть дуже прикольні американські горки. Я буду на готові тут. Я на готові буду. Чекаємо від Денис повідомлення. Ну, Денис. Раз, два, три. Блін, чого він не ставить? Що він такий медленний? Чого так довго? Він, напевно, блоки бере. Все. <clears throat> Все, лишилось тільки поставити рельки. Опа, просто вони зразу активуються. У мене буде дуже прикольно. Все, раз, два. А, чо? Блін, це, напевно, такого має бути. А, стоп, воно. А куди воно цей?
Що це за баги Майнкрафта?
Мене викинуло з Майнкрафта.
У мене теж якісь тут баги.
Тупо.
А хіба так не може бути? Я не знаю. Зараз я поставлю на паузу, щось попробую рішити. Коротше, підписники, я поняв, що мені робити. Що це було? Просто тако. Опа, опа, вот тако, типу. Опа, опа. О, воно з'єдналося. І чого воно наверх не йде, альо? Чого тут? Що за фігня? Що за баги Майнкрафт, як наверх забратися? Опа. Все, коротше, такі мер... А, блін, воно не з'єдналося. Опа. Все, раз, тепер сам факел, раз. А чого воно не з'єднується, алло? Коротше, вони будуть не активовані в мене просто. Вони просто не активуються. Так що все. В мене готово. Я їх навіть протестую. Е! Що це за фігня? А! А! Ой, я встиг сісти. Все, коротше, я все зробив. Чекаємо, як там Дениса діло. Ой. <clears throat> Та блін, що вони тут ходять? Я тут зараз візьму. А як там меч? І їх вб'ю. Тупі лами. А ти де, торговець тупий? Нічого не вмієш продавати. Все. Це мені не треба, так ідемо те виплюнемо. Тьфу-тьфу. І це. Тьфу-тьфу-тьфу. Все. Біжимо!
А, я тут поставлю таке. Все, у мене все розроблено. У мене всі мої американські гірки в мене зроблені. Я ще щось построю. Я зараз поставлю на паузу і чекати Дениса. Підписники, я знаю, ти що ще придумав? Я зроблю отаке. Сам таке раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І ставимо таку лампу, щоб вона типу світила і таке було прикольно. Ще тут буде, може. Що ще можна поставити, блін? Яйця дракона тут. Нове покоління. Ставимо такі яйця дракона, щоб було прикольно. Чого я не можу їх поставити? Все. Ну що вони тримаються на рельках? Та блін, а що то вони не ставляться? О, ще знаєте, що зроблю? Опа. Раз, два, три. Ще по кругу цього всього будуть такі штуки. <clears throat> Тако от. Прям буде прикольно. Я таке робив вже прикольно. Та блін, а як це зробити? Ну, просто підпригую. Мене задовбав той автострибок. Блін, що я зробив? <clears throat> Все. Я все сделал. Чекаємо Дениса. Що там Денис сделає? Алло! Це вже проти правил. Правил. На мою сторону залізати. <clears throat> Він реально якийсь. Я ще знаєте, що зроблю? Вот тако. Раз, два, три, чотири. Коротше, поставлю на паузу, коли зроблю. Блін, все, Денис все зробив.
Час закінчився. Ну, але насправді час ще не закінчився, я просто вже все построїв.
<clears throat>
Ну, я давно ще построїв.
Я теж, Денис, кстати, то не чесно, я тут зламав, ну бо ти на мою територію заліз.
Ну ладно. Да ні, да бо тому що це я хотів зробити такий, типа, щоб ти міг, типа, до себе прийти. Ось так, я хотів ось так.
Ні, не чесно, це моя територія. Все, дивись, що в мене.
Ну і ладно. І так до себе зможеш прийти. Ладно, я йду до тебе, і що у тебе тут?
Що?
Так, коротше, що це тут якась штука? Так, американські горки, тут якісь яйця цього.
Сідай!
Куда? А, сюди от, ну окей, я сідаю. Ну і так, що я тут такий медленний. У-у-у!
Я ж тут.
Нічого собі!
Ну що, прикольні?
Вау! Да. Прикольно. Ну хоча, ну ти ще не бачив, які в мене горки.
Все, я пішов до тебе. Кстати, в мене є чити. В мене є, дивись що.
Тебе чи ти є?
В мене командний блок.
Що? Ну ти в креативі, бо тому що, ладно. Пішли до мене.
В мене ще тут є багато чого. Картини ще є, я їх.
Тобі треба, ти спочатку не, ти не поїдеш, ти не поїдеш. Тобі треба буде купити білетик. Білетик тобі треба купити.
Подожди.
Тобі треба білетик купити.
Зараз я все куплю. <clears throat>
Тобі треба один діамант мені дати.
На.
До якого?
Фу.
Фу, я провалюю відсюда. Я не дам тобі вікно зламати.
Все, я поїхав.
Ладно, поїхав.
О, круто!
От бач, мене ліпше. Дивись, як я класно построїв.
Ну, в тебе ти з декором взагалі не займався.
Все одно, диви, як красивий, ти до себе приїхав. Ладно, тільки цей, тут не тільки оця от американська горка, в мене
Що? А блін, а мене знов залагало.
ще є дві американські горки. Кстати, Саша, у мене щось з інтернетом, в мене щось з інтернетом сталося, то в мене там чомусь вибило. Я вийшов з Майнкрафту, у мене якась проблема стала.
Угу. Все, прикольно. А це я знаю.
Ну, ще сюди, сюди.
Це таке саме, тільки трохи більше.
Да. <laughs> Ну, хоча вона така більш прикольніша.
Все.
Хоча, ні, оця от ліпше. Так, ладно.
Що це я тобі знаєш, що даю?
Що?
Зараз я це зроблю дещо.
Що ти? <laughs> О, золото?
Дивися.
Є, а я золото. Давай, моє золото.
На все.
Коротше, підписники. Я не знаю, тут <laughs> Саша мене золотом просто закидує повністю.
І ще на чайна.
Че? Да ты!
<laughs>
Какашка бесполезна, все, ладно.
Все, я твоє все ламаю.
Короче. Ну ты какашка бесполезна, ты вообще. Ну і ладно, я зараз тобі отак от зроблю.
Ай.
Коротше, у тебе вообще безполезні горки, в тебе вообще нечесні горки, в тебе лавові горки, так нечесно.
Все, я зараз взірву тут все. Я не вмію цим користуватися. Это ти тупе, я зараз тобі так зроблю.
Ой-ой-ой.
Нет, шерсть наша горить. Нет, нет, не загориш. А, згоріла все-таки. Блін, ну, блін, тупа лава все-таки.
<clears throat> Тут згоріло.
Да. О, реально, тут згоріло.
Все.
Йо-моє. Це за того, що ти мені все зламав.
Все, в тебе шерсть зараз горіти буде.
Ну і ладно. Все. Пофіг.
Бла-бла-бла.
Короче, оцінюйте наші оцінки в коментарях. Ну, конечно, що мої вибирайте. <laughs> У мене ліпше.
Нафіга, я чити використовував.
Що ти все ламати, какашка, ти бесполезна, я тебе ще уничтожу.
Все, ти зараз не пройдеш, я бар'єрами тут все заставлю.
А, я це от не можу.
Я зараз оце бар'єрами заставлю, вона закрита тепер.
Не ще какашка, ти бесполезна.
Штрафи.
Сейчас оце удалю і будемо далі. Ну, короче, будемо вже прощатись.
Чекай, я тобі все застрою, все, тут неможливо пройти.
Да в смысле? Да ти какашка бесполезна, я тебе ненавиджу.
Все. Все, тут не пройдеш. Все, короче.
А можна... І, кстати, шерсть тебе там опять горить.
Та ти!
За це, що ти мою постройку уничтожив, понятно тобі?
Що тепер ти все та й це все? <clears throat> Та ти!
Що я?
Воно горить.
Да пофіг.
Все, добре, хай горить, построїк більше не буде. Закінчуємо перший сезон.
Ні, це ні, ми можемо це все восстановити вообще. Ти геній? Да.
Зато мої яєчка ніхто. <clears throat> Денис, ти яйця!
Сам ти яйця, пока.
Чекай, зараз ти пехнусь кудись.
А, ти куди?
Куда?
Я тут щось твориться, шерсть у нас згорить, ладно. Капець, підписники, ладно, що це у нас за фігня?
Чекай, я кудись тепехнусь.
Навіщо тобі тепехатись кудись?
Кудись. Не Та як то? Я ж писав все.
Дам, підписники, оце у нас. <laughs> Капець, що у нас получилось, бо тому
Ти що, чи ти не включив, що я не можу тепехатись?
що?
Я тепехатись не можу.
Да бо ти професіонал дурацький.
А ти нуб безполезний, гамнуз.
А ти дубайський шоколад. Ладно. Короче, <laughs> да, вже ми зробили з нашою картою, вона просто розломана тепер, как будто. Да, підписники.
Я роблю лабіринти, друга серія лабіринтів.
Та ти какашка бесполезна вообще. Ти де вообще? А, ти там.
Все, у нас тут половина шерсті згоріла.
Ну да, ну ми це в основному, у мене ж є топорик.
А я не вмію сетати.
Да я вмію. Я засвечу все.
Застроїмо все. Командним. Ой.
Ти що робиш, какашка, ти бесполезна?
Я зараз вообще світ з командними блоками удалю. Ще візьму ланцюговий і такий.
Геній.
Все.
Нафіга тобі ланцюгу?
Все. А давай тут все світле зробимо, щоб тут моби не спавнились.
Ей. Надо. Так у нас і так завжди день, ти геній?
І що?
Да ти дебіла кусок, ти що робиш?
<laughs> Я це поламати не можу. Де воно ділось? Все, тут буде.
Іди в сраку зі своїм командними блоками. Тепер ці яйця забирай. А, їх легко.
Забирай свої. А це твої яйця, я тобі їх відірвав. В тебе. Драконіще.
Коротше, давай вже закінчувати відео.
Давай, я йду в мусорнику закінчувати.
Все, давай. От, ідеально буде.
Та ні, не, я не буду так. Моє лице, мого лиця не видно.
Ладно.
Я буду обставлений командними блоками. Ой.
Окей. Ладно, з вами був я, Нубік в Майнкрафті і професіонал, який опять обістрався зі своїми лакі-блоками, тими командними блоками, блін.
Якими лакі-блоками ти геній? Та ти!
Він, коротше, зробив супер <laughs> ядерний понос.
Та відстань, я.
Ладно, з вами був я, Нубік в Майнкрафті, і всім пока! І професіонал, який тепер це от командний блокер. <laughs> Ладно, всім пока!
Кому сподобалось це відео, то всім пока!